Хочеться разом з вами прославити ім'я Боже. Давайте скажемо слава Богу. Господь добрий пастир. І Він швидкий у бідах наших, щоб нас рятувати. Хвала Йому. Господь нам опора, і Він нам допомога. Читаю текст Слова Божого. Це буде записане до Євангелія від Іоанна, двадцять перший розділ, і я буду читати виборочно. Прочитаю тільки два віршики для початку. Євангелія Іоанна, двадцять перший розділ, другий і третій віршики. Зачитаю з першого по третій. Після цього явив себе знову учням, знову Ісус учням біля моря Тиверіадського. А з'явився так. Були разом Симон Петро і Фома, прозваний Близнюком, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і сини Зеведеєви, і двоє інших його учнів. Говорить їм Симон Петро: «Йду ловити рибу». Вони говорять йому: «І ми йдемо з тобою». Вони пішли і відразу увійшли в човен, і тієї ночі вони нічого не спіймали. Цікава історія, правда? Для мене вона цікава. Знаєте, коли учні, був час, вони йшли з Ісусом, був час, вони подорожували з Ним, вістку євангельську несли. Це був для них прекрасний час. Дуже сильний час. Вони могли навчатися від Ісуса, вони могли бачити чуда. Навіть Бог через них робив велику працю. Вони зціляли недужих, вони піднімали хворих, кривих. І Бог велику працю робив через них. Дуже багато. Але цікаво те, що в цій історії, чому я сказав, що вона для мене цікава, це та пора, коли учні Ісуса залишились без Ісуса. І вони цю справу робили без Ісуса. Петро каже, піду рибу ловить. Вслух говорить такі слова. Піду ловить рибу. Але не тільки Петро був розбитий, але й ті учні, які були з ним разом. Вони кажуть, і ми підемо. І написано, у той вечір вони не зловили нічого, тому що були без Ісуса. Важливий секрет для нас, християн. Важлива думка в цьому місці. Без Ісуса ми ніщо. Без Ісуса абсолютно ми нічого не зможемо. Люба наша справа, люба наша діяльність, вона повинна бути з помазанням Божим. Ми повинні піклуватися про те, щоб відчувати всередині себе підтримку Божу.
Ось це та подорож, від якої ми навчаємося. Ми учні Ісусові, і ми навчаємось, і ми шукаємо Його підтримки. Ми шукаємо Його волі. Брати і сестри, ми шукаємо від Нього волі, Його. Я зачитаю далі, в порівняння приведу ще один текст. Це буде від Івана, також цей текст читаю і нижче. Четвертий і п'ятий віршики. А коли вже настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не знали, що це Ісус. Тоді говорить їм Ісус: «Діти, чи маєте якусь їжу?» Вони відповіли йому: «Ні». Знову ж таки, із цього тексту ми можемо побачити цікаву, цікаву таку історію, цікаву таку, яка відбувається розмова учнями, учнів з Ісусом. Вони не знають, що це Ісус. Вони не знають, що Ісус стоїть на березі. І лунають слова до них, чи має щось їсти? Чи маєте ви щось їсти? І знаєте, що цінно? Вони чесні з собою. Вони не стали там гукати, да, в нас тут є щось. Ми, може, зараз зловимо щось. А вони говорять, ні, немає. І цікаво те, що коли ми справді чесні самі собою, то Бог, Він виходить на поміч. І Він скорий в бідах наших, Він скорий в наших нуждах. Нам тільки достатньо відкрити вуста свої і сказати: Господи, я не маю сили. Чи є в тебе щось? Нема, Боже. Нема нічого. Нема, все, що було, все розтрачено. Віра, надія похитнулися. Нема, Господи. Нема в мене цього. І з чесними, з іскренніми Бог поступає по-іскренньому. Хвала Йому. Прочитаю ще один текст, він записаний від Луки, восьмий розділ. Я зачитаю із сорокового віршика і буду читати нижче. А коли Ісус повернувся, люди радісно прийняли Його, тому що всі чекали на Нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, і він був начальником синагоги, і, впавши до ніг Ісуса, він благав його прийти до нього в дім, тому що в нього була єдина дочка років дванадцяти, і була вона при смерті. Коли ж він ішов, народ тіснив його, а жінка, А жінка, що страждала від кровотечі близько дванадцяти років, яка витира-, витратила на лікарів увесь статок, і ніхто не міг вилікувати її. Підійшовши ззаду, торкнулась краю одягу його, і відразу кровотеча в неї припинилась. Слава Богу! Читаю нижче. І сказав Ісус: хто доторкнувся до мене? Коли ж усі змовлялися, Петро і ті, які були з ним, сказали: наставнику, народ оточує тебе і тіснить, і ти говориш, хто доторкнувся до мене? Але Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. Хвала Богу. Знаєте, я цей текст прирівняв би до нас, християн. Ми всі послідовники Божі. Ми всі слідуємо за Ним. Ми всі Йому повірили свого часу. І блаженні ми, що ми, не бачивши Бога, ми Йому повірили. Хвала Богу. Але знаєте, що цінно? Що ми всі за Богом йдемо. Ми всі якби біля Ісуса, ми всі торкаємось Його. Але цінно те, щоб торкнутися по-особливому. Не просто. Петро каже: Ісус, так всі ж торкаються. Так ми ж всі тут. Ми всі славимо Бога. Але Ісус дивиться на серце і каже: ні, хтось торкнувся не так. Хтось мене прославив не так, як всі. І Він дивиться на серце. Ось це серце подобається мені. Ось це серце мені нравиться. Ось цього візьму в уділ. Ось цю візьму і використаю. І Він оглядає серце твоє й моє, і Він дивиться, наскільки ми іскренні з Ним. Хвала Йому. Допоможи нам, Господь, по-справжньому, не просто в обряді, не просто в такому єднанні масою прославить Бога, а серцем торкнутись до Нього. Я вірю, що Бог шукає щось особливого, і Він цьому навчав Петра. Він особливу дорогу для Петра зробив в цьому. Це була для нього подорож, і Бог його вчив цьому, щоб Петро не просто треба йти за мною, а треба по-особливому. Я зачитаю ниже також з того тексту, який я читав, двадцять перший розділ від Івана, і читаю із п'ятнадцятий і шістнадцятий віршики зачитаю. З п'ятнадцятого, шістнадцятий, сімнадцятий. Коли ж вони поїли, Ісус говорить Симону Петру: Симоне Іонин, чи любиш ти мене більше цих? Він говорить йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Він говорить йому: годуй ягнят моїх. Говорить йому знову вдруге: Симоне Іонин, ти любиш мене? Він говорить йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе.
Він говорить йому: паси овець моїх. Говорить йому утретє: Симоне Іонин, ти любиш мене? Засмутився Петро, тому що утретє він сказав йому: ти любиш мене. І сказав він йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Говорить йому Ісус: паси ягнят моїх. Брати і сестри, ось це та наука Божа, якою він учив Петра. Був час, коли Петро слідував за ним і був ревний дуже, з запалом служив. І це добре, це цінно, але Бог цінує щось більше. Бог дивиться на серце, Бог дивиться на глибини наші, наші мотиви Бог все зважує і дивиться, з яким ми серцем славимо Бога, з яким ми серцем йдемо до Нього, з яким ми серцем Йому служимо, наскільки ми віддані. Ось цього шукає Бог. Да, добре, ти чудо являєш, через тебе зцілення, але я хочу тебе навчити ось цьому. Я хочу навчити тебе іскреності переді мною. Ось цьому Ісус учив Петра. І був час, коли він в своїй ревності йшов за Богом і зупинився. Тому що нема Ісуса, нема вже того запалу. А Бог, Ісус, пізніше його учить вже в цьому, щоб ти був іскреннім і, незважаючи на те, що відбувається, ти йшов за мною і служив мені. І він тричі повторив: люблю тебе, Господи. Петро, Петро каже: я тричі люблю тебе, Господи. Ісус запитує знову і знову. І Він стукає в серце моє і твоє. І Він говорить до тебе і до мене слова такі же. Чи ти любиш мене? Ніжним голосом. Чи ти любиш мене? Чи ти готовий піти за мною? Петро такий ревний, так іде за Богом. Але коли в його нема певної тої середини, серцевини, впевненості, нема любові по Богу, пропадає Бог і пропадає служіння Петра. Не стає його. І всі розбіглись, хто куди. Каже, піду рибу ловить, то й ми з тобою. Ви ж вчора служили, ви ж вчора так ревно подвизались, ви йшли гарно, ви робили чуда, через вас являлась слава Божа, ви бачили славу Божу. А чому ви зупинились? Що сталося? Брати і сестри, хай Бог нам поможе, хай Він проговорить в моє і твоє серце. Що мені потрібно для того, щоб стати іскренним перед Ним?
Давид говорить такі чудові, прекрасні слова. Готове серце моє, Господи. Він вище говорить такий текст. Господи, що ти хочеш? Я дав би тобі. Жертвоприношення, да тисячі я приніс би, я можу. Але не цього ти хочеш, Боже. Я мог би дати тобі це. Ти не цього хочеш. Жертва – це серце сокрушене перед тобою. Ось це Бог хоче бачити. І тоді, коли ми в немочі, тоді, коли ми навіть розбиті, коли ми поранені, і віра, і надія похитнулась, приходить Ісус. І Він запитує такі слова, чи є щось в тебе? І як цінно сказати, Боже, не маю. Нема в мене. Ось те, що я мав, все потратилось. Те, чим я був служив, те, в чим я був впевнений, нема, розбилось. Не маю нічого. І знаєте, що цінно? У нього є. І він подає в свою пору. Хвала Богу. Пізніше вони виходять на берег, Ісус їх годує. Я вірю, що і в цьому служінні Бог хоче нагодувати тебе і мене. По-справжньому Він хоче дати слово в серце. Не з докором. Бог сьогодні і до нас іде. Не з докором, а з любов'ю. І я вірю, Він запитує, чи любиш мене. І Він прагне цього від мого і твого серця. Брати і сестри, я хочу з вами помолитися. Я призиваю вас до молитви помолитися за служіння це, за весь устрій, за те, щоб Слово Його, воно справді досягало наших сердець. Не просто пролунавши, без плоду лишилось, а щоб принесло плід і багато плоду. Хай нас Бог благословить. Давайте помолимось.